Діяльність благодійної організації «Добрий Самарянин» сьогодні є вкрай доречною і затребуваною. Продовжується видача гуманітарної допомоги вразливим категоріям населення нашої громади: багатодітним сім'ям, ветеранам, людям-інвалідам, сім'ям, які опинилися в скрутних життєвих обставинах, літнім та самотнім людям села Липецького. Цього дня було видано 150 продовольчих наборів.
Спасибо большое. Дай Бог здоровья им, чтобы был мир, чтобы на земле, чтобы было хорошо и им, и нам. И кто поможет нам, то чтобы был здоровье им. Спасибо им.
Скільки ви тут працюєте вже?
Мы уже, ну, год, другий рік мы как пришли. Вот.
Вам приходиться спілкуватися з багатьма людьми. Скажіть, будь ласка, ну, що ви отримуєте від цього спілкування?
Ну, радость, люди приходят, рассказывают за себя, поддерживаем их морально, чтобы им как-то немножко поддержать их. Вот, а так хорошо, працюємо.
Аби допомогти вразливим категоріям населення громади та внутрішньо переміщеним особам, які проживають у нас, Подільська громада забезпечує логістику. Також з церквою «Блага вість» співпрацює організація ветеранів.
Уже другий рік ми кожен місяць видаємо і довольно великі суми у цій допомоги. Нашому керівництву дуже вдячні, що вони піклуються за наш народ, за наші мешканців наших. Вони піклуються. І ми благодарні за це. І наш колектив, який допомагає, він невеликий, але ви знаєте, він такий, ми вдячні всім, що приходять, допомагають нам пакувати, розвозити, роздавати, фасувати. Це теж велика допомога.
Ви безпосередньо вже роздаєте цю гуманітарну допомогу, яка потрапляє до вас. Що ви відчуваєте при цьому?
Ну, що ми раді, що можемо давати. Ви розумієте, для людей, мені кажеться, ми для людей це робимо, не для когось. І раді, що людині добре, що воно приходить, получає. Ми раді за них. Багато у нас приходить, звісно, і переселенців, теж приходять до нас, просять дополнительно, і ми їм допомагаємо. Ми допомагаємо їм.
Як співпрацюєте з міською владою?
Ми працюємо з нашою мерією. Вони нам дуже допомагають, во всьому допомагають. Надо транспорт, вони нам дають транспорт. Надо яка допомога, вони нам оказують цю допомогу. Тому я дуже вдячна їм.
Взаємодопомога як ніколи актуальна для українських громадян. І в сьогоднішніх реаліях на допомогу людині повинна завжди приходити людина.
И Богу спасибо, и людям, которые вспоминают о нас, которые любят нас и которые переживают за нами. Мы очень им благодарны всем. Спасибо большое.
Дают и поддерживают нас. И ну, что сказать, спасибо большое.
Світлана Луценко, Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.